У него тренировался где-то, ну, около года.
Організатори спортивного дійства, облдержадміністрація, обласна та міська ради привітали усіх присутніх зі спортивними досягненнями і побажали, щоб в новому році вони лише примножувались.
Адже саме ви з маленьких діток виховуєте справжніх талановитих спортсменів, які згодом стають гордістю не лише Житомирщини, але й усієї України.
Організатори нагороджували кращих спортсменів, тренерів з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Значні успіхи мають у поточному році вихованці інваспорту, а в п'ятдесят найкращих триатлоністів світу увійшла учасниця Олімпійських ігор Юлія Єлістратова.
Я пишаюся тим, що я представляю Житомирщину, представляю Україну на світовій спортивній арені. І я щиро вдячна за підтримку, за віру у мої результати. І я сподіваюся, що спорт буде процвітати на Житомирщині.
Лауреатські нагороди, відзнаки отримали і представники засобів масової інформації, які висвітлюють усі спортивні події і пропагують здоровий спосіб життя. Найспортивнішою сім'єю стала родина Олішевських, які також прославляють Україну на міжнародній спортивній арені.
Мы занимаемся этим э, уже одиннадцать лет, я Слава больше еще. Э, в- Ну, это наша жизнь, мы решили этим заниматься и, м, в принципе, э, не собираемся заканчивать, так что у нас еще, надеемся, будет много побед.
Ну, після того, як народилася наша донька, то в нас навіть змінилося, нам стало легше тренуватися, як на підйомі. І ми її зараз за традицією взяли брати з собою на всі збори, на змагання, як талісман наш. Вона нам завжди піднімає настрій, і ми, коли приходимо після такої сумлінної праці, тяжкої, підходимо і бачимо, як вона улибається, радується, біжить до тебе, зустрічає тебе, зразу все проходить.
На зібранні також було нагороджено ветеранів спорту, які зараз виступають на міжнародних змаганнях.